Всім добрий день! Сьогодні хочу поговорити про хворобу Паркінсона. Взагалі, що це таке? Нейрофізіологію хочу зупинитися детально, що відбувається у нас в мозку під час хвороби Паркінсона. Також на симптоматиці, лікування. Нам треба розуміти, що хвороба Паркінсона – це хронічне нейродегенеративне захворювання, яке повільно прогресує зазвичай. Нам треба розуміти, що воно супроводжується як моторними, так і немоторними симптомами. Саме класичні моторні симптоми, які відрізняють хворобу Паркінсона, часто люди так сприймають, це тремор, брадикінезія, уповільнення рухів, ригідність, також зміна постави. Немоторні – це такі як когнітивні проблеми, тобто пам'ять, увага, мислення. Далі також є, тобто, депресивні прояви, тобто депресія, тривожні розлади, проблеми зі сном, проблеми зі травленням, може бути проблеми з тиском, наприклад, так, у людей. Тобто різні прояви, такі, знаєте, немоторні. Але взагалі я хочу детально зупинитися на нейрофізіології, що відбувається в мозку, що так і, якби, по суті, підтримує цю хворобу Паркінсона або як викликає, так? Нам треба розуміти, в нас в мозку є такі структури, які називаються базальні ганглії, які відповідають для нас важливо саме за рухову активність, тобто за координацію рухів. Також є субстанція нігра, це частина базальних ганглій, яка виробляє дофамін. Проблема в хворобі Паркінсона в тому, що недостатня кількість дофаміна і як наслідок моторні симптоми, тобто рухова така проблема з руховою активністю. Ми всі зазвичай думаємо, що дофамін лише там задоволення, щастя і мотивація. Ні, він досить важливий в руховій активності також. І що взагалі нам треба ще розуміти, що цей дофамін, який виробляється в субстанції нігрі, так, по суті, регулює базальні ганглії, регулює рухову активність і координацію рухів, балансуючи між такими двома шляхами, тобто прямим шляхом, який, по суті, запускає рухи, тобто там встати, сісти, тому подібне, і непрямий шлях, який гальмує небажані рухи, так? І якраз у людини, якої немає хвороби Паркінсона, оце все і достатньо кількість дофаміну, воно все збалансовано, і, по суті, ми можемо такі, знаєте, такі конкретні, граціозні, якщо так можна, рухи робити, так? Які нам потрібно, по суті, так? І в цій ситуації в чому виникає проблема? Чому взагалі дофаміна мало, так, виникає? Нам треба розуміти, у нас є такі тільця Леві. Тобто ми всі розуміємо, у нас є білок, будівельний матеріал, який допомагає нам, знаєте, в регуляції передачі таких, знаєте, нервових нервових клітин, так. Але проблема виникає в тому, що оці, як утворюються тільця Леві, є білок, і, по суті, він, знаєте, як стає таким в клуби, такі, знаєте, замотується, так, і стає таким, ну, можна сказати, такими кульками, так. І він зашлаковує оце якраз субстанцію нігру, тобто в якій виробляється дофамін, він зашлаковується, так, і, по суті, виробляється недостатня кількість дофаміну. І коли ця недостатня кількість дофаміну, воно прямо пропорційно впливає на рухову активність. Тобто, це, як я вже говорила, зменшується активність прямого шляху, який починає, знаєте, за початок рухів, тобто проблема з початком координацією рухів. І далі збільшує активність, який гальмує небажані рухи. І тому як наслідок ми маємо таку симптоматику, як тремор, ригідність, брадикінезію, так? Що і проявляється таким, знаєте, характерними симптомами хвороби Паркінсона і підтримують цю хворобу Паркінсона, по суті. Далі, це також і треба розуміти, що це не лише впливає на моторні симптоми, також на моторні структури, на моторні симптоми, тобто впливає на лімбічну систему, так, тобто емоції, настрій, тобто прояви депресії, тривожності, проблеми зі сном, також вегетативні, тобто функції, тобто травлення, проблеми з тиском, також на когнітивні функції, проблеми з пам'яттю, мисленням, увагою і тому подібне. Далі, якщо зупинитися саме на лікуванні, нам треба розуміти, тому що проблема в дофаміну, недостатній кількості дофаміну, то в більшості медикаментозне лікування направлене саме на дофамін, тобто підвищення рівня дофаміну і зниження якихось, знаєте, негативних симптомів, також медикаментозне лікування. Також є така при тяжких проявах глибока стимуляція мозку. Це така, можна сказати, операція, тобто коли вам прикріплюють електроди, так, і потім налаштовують на правильне русло, якщо так можна сказати, щоб нейтралізувати оці негативні симптоми, тобто негативні симптоми, так. Тобто в мене була людина, чоловік, який просто вже нестерпно жив, тобто у нього був такий тремор, брадикінезія, що він не міг не їсти, не сидіти, не лежати. І в цій ситуації є доцільна операція. І після операції ця людина досить ефективно живе, тобто прояви деякого тремор, там, брадикінезія, воно досить таке, ну, нечасте. І, по суті, людина може ефективно жити, ефективно там взаємодіяти з іншими людьми, так? В цій ситуації є досить ефективною. Взагалі, якщо зупинятися на хворобі Паркінсона, це дійсно таке хронічне захворювання, яке прогресує, і тому так важливо вчасно діагностувати, вчасно отримувати цю медикаментозну терапію. Також це може бути можливість психотерапії, фізіотерапії для взагалі покращення загального стану.